Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття зліплення. Зліпимо овочевий кошик. Спочатку зліпимо кошик. Для цього візьмемо пластилін будь-якого кольору і будемо розкочувати тонкі валіки, ковбаски. Два розкочених валіка між собою перекручуємо жгутиком і скручуємо, щоб вийшла наша основа. Тепер зробимо стінки таким самим способом. Розкочуємо два шматки пластиліну, скручуємо їх жгутиком. І обмотуємо нашу основу цим жгутом. Вийшов ось такий плетений кошик. Тепер зробимо овочі. Зліпимо морквочку. З однієї сторони наша морква буде тоненька, з іншої товста. Візьмемо стеку і зробимо ось такі полосочки. Тепер зробимо хвостик для морквочки. Розкочуємо тоненько пластилін, нарізаємо його шматочками. Ось так. З'єднуємо між собою і прикріпляємо до нашої моркви. Морква готова, покладемо її в кошик і зліпимо помідор. Для цього візьмемо пластилін червоного кольору, скочуємо кулю. Не забуваємо про хвостик. Так само розкочуємо пластилін зеленого кольору, нарізаємо шматочками і приліплюємо до нашого помідорчика. Не вистачає огірочка. Візьмемо пластилін зеленого кольору, скочуємо валік і приліплюємо тоненький хвостик. Зліпимо бурячок. Візьмемо пластилін фіолетового кольору, скочуємо кулю і витягаємо тоненький корінець хвостик. З іншого боку приліплюємо хвостик зеленого кольору.
Ось і готовий наш бурячок. А в мене готовий овочевий кошик. Ви можете, діти, зробити власний овочевий кошик і додати різних овочів. Буду чекати на фото ваших робіт.